And then we zoomed in to five zones.
Це Фулько Трефферс, один з урбаністів зі світовим ім'ям, який працює над новою концепцією міста Марії та бере участь у розробці плану відродження «Маріуполь Реборн». За те, яким саме має бути відроджений Маріуполь після його повної деокупації, мають вирішити містяни, вважає мер Вадим Бойченко.
Ми бачимо, що як відповіли люди. Тобто вони сьогодні замовники цього процесу, і вони кажуть, що треба саме зараз робити.
На екрані перший 3D-проєкт нового Маріуполя. За думкою архітектора, важливо хоча б частково зберегти його впізнаваний облік до воєнного часу. Пріоритет варто надати невисоким забудовам. Одне з головних завдань, за словами архітектора, збільшення пішохідної зони біля моря з набережною в майже 20 кілометрів. А це центр міста. Раніше тут був драматичний театр. На думку нідерландського урбаніста, цю пам'ятку міста Марії варто відбудувати на новому місці. Серед пропозицій і проєкт оновлення лівобережного району. Зокрема, на макеті видніється Азовсталь. На думку фахівця, місто має стати екологічним, зеленим, а ще привабливим для туристів. Подорожувати Україною почав ще у 2015 році, згадує урбаніст. І з початком війни Фулько Трефферс одним із перших відгукнувся на ідею розробки плану відбудови зруйнованих міст, зокрема Маріуполя.
The first discussions about the reconstruction of Mariupol, the rethinking of Mariupol was in June 2022.
Перші структурні розмови щодо відродження, відновлення міста Маріуполь почалися ще в червні 22-го року. Тоді вже почалися певні наробки, тобто певні плани, тобто, але воно було досить повільно і досить у власному темпі.
A group of people from Mariupol, a group of urban planners and architects started thinking about it.
Але, слава Богу, тобто, проєкт підтримав USAID, і вже більше ніж як 3 місяці йде дуже інтенсивна робота.
We discussed it with the Mariupol municipality.
Над розробкою плану відродження Маріуполя працюють декілька груп найкращих експертів та архітектурних бюро. Зокрема, урбаністична агенція Big City Lab, всесвітньо відомий архітектор родом із Маріуполя Віктор Зотов, автор бренду Маріуполя Сергій Радіонов, а також американське архітектурне бюро «Дженслер». Але яким саме буде нове українське місто, обиратимуть ті, хто там житиме, наголошує Вадим Бойченко.
Ми ставимо питання до наших маріупольців, як вони бачать, і потім ми це питання переадресовуємо нашим урбаністам, архітекторам, які з цього і формують це бачення. І оці рішення ми хочемо, щоб вони виключно носили такий інноваційний характер, щоб це було цікаво нашій молоді.
Валерія Глущенко, Гайдутка. Підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропустити найголовніше.